А що вообще зараз відбувається в доті? Що це за піздець? Я пересів на офлейн і зараз дивлюся, типа, що це? Що це за спектра з БФом? Звідки це вообще взялось? А оце два керрі. 20 хвилина, у них по 7 нетворсу нема. Вони просто фармили обидва ліс. Фантомка то вообще екземпляр, зараз покажу. ПТ на інтелект на 9 хвилині. І просто я щас прискорю, глянь, на якій хвилині воно буде на агілу. 26:38. Нарешті на агілу. Так воно ще й фармило 35 хвилин і тільки тоді прийшло нормально в файт. А оце екземпляр, ми його еле умовили МКБ проти Терорблейда купити. Вообще нуль шкоди, а так юзав він свою ульту, то вообще отдельна тема, просто руїнер. Далі, от, пожалуйста, просто умоляв його, купи БКБ. Ну купи БКБ, ти фідиш за сайленс. Пофіг, він купив собі Аганім і далі пішов робити сію. Конечно, просто по КД фід був. Далі нарешті керрі Луну, думаю, ну зараз буде нормальний нетворс. 10 хвилина, не найкращий нетворс, але 3500 можна фармити. 20 хвилина у типа скільки? У типа 7200. Ну 7500, окей. От для порівняння, такий же нетворс на 10 хвилині, і от, будь ласка, на який нетворс у мене на 20 хвилині. Окей, це ідеальна гра, без питань. Беремо лузову гру на луні, відкриваємо 10 хвилина, такий же нетворс 3500, навіть трошки менше, і 20 хвилина 10700. Ну, будь ласка, от вам difference.